Зі словами вітання до вас звертається командир бойового підрозділу «Кракен» Сергій Величко.
Слава Україні! Я вітаю всіх та хочу сказати, що в той час, коли йде війна, коли хлопці стоять на лінії бойового зіткнення, кожен з них стоїть там, щоб їх сім'ї, щоб їх міста були, були у спокої, щоб вони могли відпочивати, вони могли тренуватись, могли вчитись. І коли відкриваються такі знакові міста, як ця площадка спортивна, в котрій наші діти, наше майбутнє, наша нація буде зростати, буде розвиватись, це знакові моменти для наших хлопців, які знаходяться там. Вони це дуже близько приймають і дуже щасливі, і розуміють, навіщо вони стоять там, для спокою, для їх сімей, для нашої нації. Слава нації!
І зараз найочікуваніший момент. Ми запрошуємо почесних гостей перерізати стрічку та відкрити сучасний спортивний майданчик у Берестині.
Давай, давай, Вася. Супер! Да, да.